Ранок на березі Чорного моря. Ви виходите на балкон і в обличчя врізається теплий солоний вітер. Сонце розпечено б'ється у скло, море гуде, а чайки кричать так голосно, ніби ви на палубі лайнера. Для мешканців ЖК Коста Фонтана це не мрія з рекламного буклета, а буденність. Комплекс бізнес-класу всього за 70 метрів від моря, мармурові під'їзди, панорамні вікна, ідеальні краєвиди. Саме тут купила собі апартаменти така собі Лариса Жовтяк, продавчиня верхнього одягу із Запоріжжя. Купила саме в той рік, коли її донька Юлія Жовтяк очолила Державний центр зайнятості. Це було 2021-го, а 2016-го, коли пані Юлія отримала посаду заступниці голови цього відомства, вона купила собі у Києві будинок на 400 квадратів. Загалом статки родини Жовтяк неабияк покращилися після працевлаштування пані Юлії в центр зайнятості. Тож питання просте: як ті, хто мають допомагати безробітним, раптом починають жити так, ніби у Бога за пазухою? Це тільки початок нашого розслідування. Далі буде гарячіше. Насправді це розслідування почалося з протікання, не метафоричного, а цілком реального. У Харкові з даху місцевої філії обласного центру зайнятості буквально витікали гроші. Понад мільйон гривень пішов на капітальний ремонт цієї будівлі і ще приблизно стільки ж на збитки після ремонту. Бо після нього дах перетворився на решето, крізь яке водоспад дзюрчав на кілька поверхів вниз. Особливо цинічний вигляд мала позиція посадовців, які відмовлялися визнавати очевидні факти і перекидали відповідальність один на одного.
Проаналізувати стан і, відповідно, доручив своєму заступнику зайнятися організацією ремонтних робіт.
Детальніше про цей потоп бюджетних грошей ми розповіли у попередній серії. Ось посилання. Та коли ми глибше занурилися у проблему, то з'ясувалося, що мало не у всіх центрах зайнятості в Україні періодично виникають скандали, пов'язані з корупцією та неефективним використанням коштів.
І найбільше запитань до очільниці Юлії Жовтяк, особливо про мільйони на закупівлі та її розкішне майно, а також про кримінальну справу щодо розкрадання кількох мільйонів гривень на впровадженні цифрових сервісів у підконтрольному їй відомстві. Але спочатку трохи розкажемо вам про те, ким була пані Юлія до того, як очолити Державний центр зайнятості. Жовтяк Юлія Сергіївна, директорка Державного центру зайнятості. Освіта вища, згідно з дипломом Запорізької державної інженерної академії, вона спеціаліст обліку і аудиту. З 2003 року працювала в різних банках на посадах керівниці філії. Та 9 років тому вирішила поміняти комерцію на державну службу. Згідно з декларацією, її офіційні доходи стабільні, проте далекі від рівня, який дозволяє володіти елітними будинками, квартирами та автопарком, гідним приватної колекції. 2016 року Юлія Жовтяк вперше з'являється у стінах Державного центру зайнятості, причому одразу сідає у крісло заступника голови служби. І того ж 2016-го її ім'я з'являється ще в одному контексті – майновому. Пані Жовтяк стає власницею ось цього будинку площею 400 квадратних метрів у межах Києва у садовому товаристві «Зв'язківець». До маєтку вона придбала ще земельну ділянку площею 8,5 сотки. Будинок має три поверхи, елегантний мансардний дах. На першому поверсі облаштована затишна тераса зі столиком і зручними стільцями з натуральних матеріалів. А також є трохи бур'янів, адже тут пані Жовтяк найімовірніше буває нечасто. Моніторинг оголошень допоміг нам зорієнтуватися у приблизній вартості квадратного метру у схожих маєтках поблизу – близько 20 тисяч гривень. Отже, орієнтовна ціна будинку очільниці Держслужби зайнятості – 8 мільйонів гривень. І тут виникає закономірне запитання, як новоспечена держслужбовиця із офіційною зарплатою примудрилася у перший рік служби придбати столичну хатинку на 400 квадратів. Так, а де ж тоді мешкає пані Юлія, якщо не в такому елегантному будинку? Її реальне місце проживання – елітний житловий комплекс «Сонячна брама», закрита територія, охорона, підземний паркінг – усе в кращих традиціях столичного комфорту. Квартиру вона придбала ще 2012 року, офіційно в іпотеку. Та найцікавіше починається далі. У тому ж комплексі має нерухомість і батько Юлії Жовтяк. Квартира на 100 квадратів. Орієнтовна вартість наразі понад 8 мільйонів гривень. А торік у цьому ж ЖК тато чиновниці прикупив паркінг, який, судячи з оголошень, коштував щонайменше 1 мільйон гривень. При цьому важливий факт – єдине джерело заробітку чоловіка – це ФОП із кведом «Роздрібна торгівля».
Але того ж 2024 року, коли він купив паркомісце, офіційний дохід підприємця становив 0 гривень. При цьому машини батько не має. Є підстави вважати, що цей паркінг придбаний не для нього, а для доньки Юлії, а оформлений на батька, ймовірно, щоб не світити зайві активи у декларації чиновниці. А ще по сусідству в ЖК «Лікоград» розташована ще одна квартира, що належить родині Жовтяк. Вона оформлена на брата держслужбовиці Кирила. У квітні 2022-го, коли Київщина тільки починала оговтуватися від окупації, Юлія Жовтяк робить неочікувану покупку – новеньку гібридну Toyota Camry 2022 року. У декларації вказує ціну 1,3 мільйона гривень. Для порівняння, це вся її річна зарплата на той момент. Авто взяте в кредит. До кінця 2024-го Юлії залишалося виплатити ще 73 тисячі доларів. Водночас її офіційні доходи мають більш ніж солідний вигляд. 2024 року вона заробила 1 мільйон 47 тисяч гривень. Це приблизно 3 тисячі доларів на місяць, а роком раніше трохи більше ніж 1,5 мільйона гривень. І попри виплати по кредиту та іпотеці, у жінки все залишилися заощадження. Станом на кінець 2024 року 17 тисяч гривень готівкою, 15 тисяч євро та 7 тисяч доларів. Тобто лише за рік їй вдалося відкласти ще близько 7 тисяч євро. Але історія з автомобілями в родині Жовтяк почалася набагато раніше. 2018 року Юлія продає свій Volkswagen Tiguan 2013 року рідному братові. Ціна лише 48 тисяч гривень, тоді як купувала його вона за 354 тисячі. Відтоді машина наче зникла з декларацій, адже сьогодні ані за братом, ані за батьком автомобілів не зареєстровано. Натомість того ж 2018-го у мами пані Лариси з'являється майже нова Toyota Land Cruiser. Орієнтовна її вартість сьогодні приблизно 1 300 000 гривень. А тепер пригадаємо, мама підприємиця у сфері роздрібної торгівлі. Колись торгувала пальтами в Instagram і мала два невеликих магазини в запорізьких ТЦ «Фортуна» та «Варус». 2020 року бізнес приніс їй майже мільйон гривень доходу, з яких після сплати податків залишилося майже 600 тисяч чистого прибутку. Проте вже невдовзі в родині з'являється ще одне придбання – квартира у Коста Фонтана на березі моря, з якої ми розпочинали цей матеріал. Як поінформували нас рієлтори, ціна за квадрат на момент покупки становила 35 тисяч гривень. Тож за апартаменти мама чиновниці заплатила щонайменше 2 мільйони. І знову постає головне питання цього розслідування – а звідки гроші? Тим часом 2 роки тому мати керівниці Держцентру зайнятості потрапляє в поле зору перевіряльників. Під час інспекції її магазину в Запоріжжі фіксують порушення – продаж шапки за 600 гривень без касового апарата і без чеку.
Тоді її оштрафували на 85 гривень. Здавалося б, дрібниця, але ця дрібниця показує, як родина підходить до ведення бізнесу.
Встановлено, що громадянка особа 1 вчинила правопорушення проведення розрахункової операції без застосування реєстратора розрахункових операцій, невидача розрахункового документу встановленої форми, а саме при продажу шапки за ціною 600 гривень 0 копійок.
І якщо за мамою порушень більше не помічено, то за донькою їх достатньо. Тож зануримося в інциденти за участі пані Юлії Жовтяк. Ось, наприклад, 2021-го центр зайнятості не розрахувався з безробітними, порушивши законодавство. Люди вимагали її звільнення, та марно. Відповіді на численні запитання так і не прозвучало.
За 2 дні до Нового року Державна служба зайнятості в порушення чинного законодавства – єдина соціальна структура в Україні, яка не виконала свої зобов'язання та не розрахувалася з безробітними. Допомога по безробіттю виплачена частково лише за листопад.
А 2023 року Державний центр зайнятості підписав контракт з фірмою ТОВ IT Escort на постачання серверного обладнання вартістю майже 80 мільйонів гривень. Вражає не лише сума, а й умови. Відразу після укладання договору компанія отримала 70% передоплати – понад 55 мільйонів гривень. При цьому сама фірма вже мала проблеми з виконанням подібних угод у минулому. За документами обладнання мало бути встановлено до кінця 2023 року. Але що саме було поставлено, у якому стані та чи працює воно взагалі, досі невідомо. Ці обставини привернули увагу правоохоронців. Вони розпочали кримінальне розслідування, адже йдеться про мільйони гривень, виділених на сервери, які мали стати основою для нових цифрових сервісів для безробітних.
Досудовим слідством у вказаному кримінальному провадженні, що службові особи Державного центру зайнятості України за попередньою змовою з посадовими особами ТОВ IT «Ескорт» привласнили кошти державного бюджету під час закупівлі серверного обладнання для інформаційно-комунікаційної системи Державної служби зайнятості шляхом завищення вартості поставленого обладнання.
Півроку тому кероване пані Жовтяк відомство оголосило одразу 4 тендери на загальну суму майже 60 мільйонів гривень, розбивши їх за територіальним принципом. Серед переможців – охоронна компанія, яка раптово вирішила змінити профіль діяльності і зайнялася клінінгом. Свідченням цього стали подані документи з логотипом фірми, що спеціалізується на охороні. Водночас центр активно витрачав гроші на комп'ютерну техніку. Влітку було оголошено новий тендер на закупівлю ПК. Ще раніше укладено договір на 2,5 мільйони гривень за монітори. Витрати на техніку зростають щороку та залишається відкритим питання, чи справді доречно під час війни вкладати десятки мільйонів у повне оновлення обладнання.
Кадрова політика Жовтяк теж заслуговує на окремий сюжет, проте аж ніяк не в номінації «Успішні призначення». Виконувач обов'язків директора Вінницького обласного центру зайнятості Геннадій Бамбура 2024 року задекларував купівлю нового авто «Шкода Октавія А7» за 420 тисяч гривень. При цьому його декларація не відображає суттєвих доходів чи активів, які могли б пояснити таку покупку. До Вінниці він потрапив після роботи на чолі Болградської районної військової адміністрації на Одещині, де опинився в центрі земельного скандалу. Місцеві депутати звинувачували його у тиску на громаду та спробах блокувати розгляд земельних питань. А ось свіже рішення. Керівником Київського міського центру зайнятості стає Дмитро Новицький, чоловік, який може дозволити собі, мабуть, будь-яку роботу, не виходячи з дому, адже має понад $1 мільйон та євро готівкою. А ще приємний бонус – родинні зв'язки з Світланою Новохацькою, відомою фігуранткою земельних скандалів. Далі ще цікавіше. Черкаський обласний центр зайнятості очолює Олександр Джура, чия біографія прикрашена затяжним земельним конфліктом у селі Свидівок, коли, за даними наших колег, він хотів забудувати територію пляжу. Тоді на захист інтересу місцевих жителів приїжджав на той момент очільник обласної державної адміністрації Олександр Скічко, і подія набула розголосу. В результаті Джура відмовився від планів забудови цієї ділянки. Виходить, що кандидати на вакансії в системі зайнятості більше нагадують клуб за інтересами. Головне бути своїм, а не мати професійну репутацію. В Україні війна, бюджет тріщить по швах, і при цьому витрати державного відомства мають вигляд розкішного шопінгу в золотому супермаркеті. Це принаймні привід для серйозної перевірки. Тому ми вирішили поставити запитання особисто пані Юлії. Але, як виявилося, згодом зустрітися з директоркою ще той квест. Їдемо до Київської служби зайнятості. Там нас привітно зустрічає охорона. Кажуть, Жовтяк немає на місці, але ми можемо домовитися про коментар, зателефонувавши на гарячу лінію.
Є там в них на сайті прописана процедура, за якою ви можете звернутися і поспілкуватися, вам нададуть відповіді на всі ваші запитання.
Телефонуємо на гарячу лінію центру зайнятості.
Ви можете, як журналісти, звернутися до нас із запитом, із письмовим запитом, інформаційним щодо інтерв'ю.
Ми написали запит на інтерв'ю, але знаючи, що пані Юля досить зайнята особа, то відправили також інформаційний запит. Це для того, аби отримати швидку відповідь на наші питання у електронному варіанті. І ми їх отримали. Державний центр зайнятості підтвердив, що йому відомо про кілька кримінальних проваджень, пов'язаних із системою зайнятості, зокрема щодо Харківського обласного центру зайнятості. Через те, що розслідування тривають, коментарі по суті справ надати не можуть. І якщо відповідь на інформаційний запит ми отримали, то про інтерв'ю домовитися не вдалося. Ми тиждень чекали, аби Державний центр зайнятості розглянув наше прохання про коментарі від пані Юлії, але нам не відповіли.
Тому телефонуємо самій Жовтяк. І що ж чуємо?
Це зараз не можу говорити, нарада.
Безумовно, ми не будемо відвертати увагу директорки від важливої наради, тому телефонуємо 2 години по тому.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Коли монтаж розслідування вже добігав кінця, ми таки отримали відповідь від пані Юлії. Не зустріч, як сподівалися, не розмова віч-навіч, а короткий текстовий коментар на наші запитання. Доходи та майно – усе задекларовано, запевняє. Готівка – заощадження за роки роботи, родичів, яких треба вписувати, немає. НАЗК, каже, все перевірило, порушень не знайшло. Відбір керівників, за її словами, майже як кастинг. Перевіряють освіту, досвід, навіть відсутність корупційних плям. І додає приклад. Остання перевірка директора Новицького нічого підозрілого не виявила. Про ті загадкові 1,4 мільйона теж тиша. Інформації не надходило. А критика в медіа – поодинокі випадки від тих самих видань на тлі тисяч позитивних згадок. А тим часом, поки країна бореться за своє існування, всередині системи Державного центру зайнятості точиться інша боротьба за контроль над грошовими потоками і збереження власних привілеїв.